З вами Наталя Соколенко, і зараз будемо говорити про Вищий антикорупційний суд і, зокрема, його частину цього Вищого антикорупційного суду, Апеляційну палату Вищого антикорупційного суду. І будемо говорити із суддею, суддею-спікером Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Він уже у нас в студії, це Микола Глотов. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі і в студії Українського радіо.
Добрий вечір.
Я би хотіла трошки більше представити вас, оскільки наш гість Микола Глотов ще зовсім недавно суддею і не був, а власне прийшов на конкурс, який був оголошений в якому в шістнадцятому чи в вісімнадцятому році до Вищого антикорупційного суду.
вісімнадцятий.
І це такий випадок, він не безпрецедентний, бо до того ще був оголошений конкурс до Верховного суду, коли вперше в історії України, незалежної України, запропонували оці суддівські посади у вищих судах, у Верховному суду, суді і Вищому антикорупційному суді людям, які не працювали в суді взагалі ніколи. Тобто вони не були суддями першої інстанції, апеляційної. І от, ну, логічно так раніше відбувалася суддівська кар'єра, що ти мав пройти всі ці щаблі. А взяли і відкрили ці шлюзи для людей з позасудової системи, щоб привнести оцю свіжу кров у ту систему судову, яку треба було реформувати і треба реформувати і зараз. Це вже в мені говорить голос колишньої членкині Громадської ради доброчесності. Так от, наш гість Микола Глотов не був суддею до того, як утворився Вищий антикорупційний суд. Він, точніше, не виграв конкурс на посаду у Вищому антикорупційному суді. І, пане Миколо, з вашої біографії я бачу, що ви були адвокатом, ви були викладачем правових наук, і ви мали такий досвід роботи у громадських організаціях, зокрема, Комітет виборців України, громадська організація «Спілка водіїв». Чому вирішили так змінити траєкторію і піти все-таки на посаду судді, і чи не шкодуєте про це?
Ну, власне кажучи, точно можу сказати на сьогоднішній вже день, що не шкодую абсолютно. Хотілося все ж таки внести новизну в роботу судів, а саме, власне, перше, покращити якість судових рішень і взяти на себе відповідальність за те, як будуть ці рішення мотивовані.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році запрацював Вищий антикорупційний суд, і виходить, що вже п'ятого вересня, зовсім скоро, буде чотири роки роботи цієї судової інстанції. Ми на Українському радіо, здається, всі дні народження отаким чином відзначали обговоренням результатів роботи Вищого антикорупційного суду. І ви знаєте, всі ці дати, вони такі були непрості. От коли був перший рік, можна було би відзначати Було багато чинників, які впливали на те, що Вищий антикорупційний суд, ну принаймні, як пояснювали нам спікери, які приходили від імені цієї установи в наш ефір, то була пандемія, потім ще й почалося широкомасштабне вторгнення, і воно триває і зараз, оця велика війна Росії проти України. Тому давайте отак от будемо все-таки підбивати якісь підсумки, що було зроблено за чотири роки, і як війна, велика війна, тому що війна у нас з чотирнадцятого року, а це широкомасштабне вторгнення вплинуло на роботу Вищого антикорупційного суду.
Ну, власне, напевно, для початку я розповім, чим, ну, чим відрізняється апеляційна палата Вищого антикорупційного суду від Вищого антикорупційного суду.
Так, давайте так.
Вищий антикорупційний суд, коли приймає певне рішення, це або застосовує запобіжні заходи в період розслідування справи, або ж приймає рішення по суті, тобто постановляє, ухвалює вирок, то е, якщо або прокурор, або сторона захисту не задоволені таким рішенням, вони мають можливість, тобто вони вважають, що воно там незаконне, наприклад, чи необґрунтоване, подати апеляційну скаргу. І якраз апеляційну скаргу розглядає апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Тобто в нас фактично в межах однієї установи є дві інстанції. Перша інстанція і інстанція, яка перевіряє правильність, назвемо так, рішень, тобто їх законність, обґрунтованість, це апеляційна палата, це окремо одинадцять суддів на сьогодні є, які розглядають справи лише в межах апеляційної палати.
Що змінилося і, ну, саме на результати вашої роботи, що могло би бути краще, якби не російські загарбники?
Ну, власне кажучи, війна, вона дещо сповільнила процеси розгляду, тобто, якщо говорити про те, що коли суд створювався, ідея була в тому, що суд повинен приймати рішення, які будуть обґрунтовані і відповідатимуть практиці Європейського суду з прав людини, і не буде зволікання судовим розглядом. Я би не сказав, що на сьогодні це питання остаточно можна ставити якісь оцінки з приводу цього, виконав суд свою місію, не виконав, але суд показує результати, попри війну ми працюємо. Дійсно, війна вплинула. Зокрема, вплинула на швидкість розгляду. Чому? Тому що коли там оголошується та ж сама повітряна тривога, відповідно, і учасники процесу бажають пройти в укриття або судді, працівники, відповідно, перерва оголошується в засіданні, і розгляд справи, який, наприклад, мав би бути дещо швидшим, то він через це сповільнюється. Це як перший момент. Другий момент, коли в січні місяці, в грудні місяці вимикали світло, ну, на жаль, але це торкнулося і апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, і в нас були випадки, коли засідання ми ще могли провести, були певні генератори, які дозволяли провести засідання, але були проблеми з написанням потім судових рішень, оскільки генератори дозволяли забезпечити роботу тільки залів судових засідань, а забезпечити роботу вже там кабінет суддя, комп'ютер, вже такої можливості не було. Тобто це теж дещо ускладнювало роботу. І, власне, збільшилася кількість роботи в нас, тому що після двадцять четвертого лютого минулого року нашу категорію справ, які ми розглядаємо, розширили. Тобто Якщо раніше ми розглядали лише кримінальні справи, а також справи цивільні, які стосувалися необґрунтованих активів, тобто людина не могла пояснити, працюючи на посаді в органах влади, звідки в неї з'явилося там певне майно, то після початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада прийняла закон, яким до нашої, до нашої підсудності, до нашої компетенції віднесли розгляд справ про санкції. Тобто, якщо суд першої інстанції, тобто Вищий антикорупційний суд, приймає рішення застосувати до певних осіб, причетних до фінансування Російської Федерації, до фінансування фактично терористів, то, відповідно, але вони мають на території України певне майно. В такому випадку Міністерство юстиції звертається до Вищого антикорупційного суду з позовною заявою, щоб це майно конфіскувати, застосувавши санкції. І ті, хто не погоджується з рішенням, яке приймає Вищий антикорупційний суд, тепер мають право подати до нас апеляцію. І ми розглядаємо ще й таку категорію справ.
Я думаю, чимало наших слухачів і слухачок здивуються, а чому взагалі потрібно в суді розглядати питання, щоб забрати майно у росіян, які тут володіють, наприклад, обленерго, готелями, якимись металургійними підприємствами і так далі. І всі ці підприємства генерують навіть під час оцієї війни Росії проти України їм прибуток, і цей прибуток вони ж можуть спрямовувати на виробництво снарядів проти нас. От сьогодні була публікація чергова, що є докази у журналістів, що частина зброї конкретної виготовляється саме за участі інвестицій тих громадян російських, які мають майно і підприємства в Україні. Дотепер для чого потрібні суди? Чому українська держава просто не може взяти і забрати це майно, щоб воно просто не не живило наших ворогів?
Ну, знаєте, має бути все рівно певна належна процедура правова. Ми живемо в європейській країні, ми йдемо, і наші прагнення нашої країни є в Європейському Союзі бути, бути в НАТО. А у всіх цих країнах цивілізованих, і в нас також є певні процедури. Не може відбуватися так, що просто певна одна посадова особа собі вирішила щось забрати, і це виконується. Ні. Має бути певний порядок. Цей порядок чітко в Україні визначений, він передбачає саме судовий. А в певній мірі це є як запобіжник, що в подальшому через якийсь час не стала ситуація, коли ті, в кого відповідне майно буде таким чином їх позбавлять, заберуть, щоб вони не звернулися в Європейський суд з прав людини. Європейський суд з прав людини потім не сказав, що не було такої процедури належної, яка б дозволяла не лише розглянути суду, але й потім, щоб апеляційний суд перевірив правильність такого рішення. Якщо її не буде, тоді скажуть, що є порушення. А так, це певна, певний запобіжник, так би мовити, від того, щоб Україна потім не мала проблеми виплачувати компенсації за рішеннями Європейського суду з прав людини, в тому числі і людям, які насправді ну, фактично фінансують державу-терориста.
Пане Микола, як складно чи складно слухаються оці справи? Я сьогодні була у Вищому антикорупційному суді, у цій першій інстанції, так, на справі Міністерства юстиції проти холдингу такого ві ес Energy. І ним, судячи з тих матеріалів, які є доступні в медіа, так публікуються, це не є ще рішенням суду, видно з цих матеріалів, що по факту власниками цих підприємств, які входять в холдинг ві ес Менеджери, є громадяни Росії, причому такі непрості, а бандити з Лужниковського угруповання, Бабаков, Воєводін і Гінер. І я побачила, що дуже важко йде процес. Там сиділо, напевно, чи не сорок адвокатів, які захищали інтереси людей, які не хочуть, щоб український суд, Вищий антикорупційний суд, побачив, задокументував, визнав цей зв'язок і не конфіскував це майно у холдинга ві ес Energy. Це те, що я побачила на власні очі. На ваш погляд, як судді, наскільки важко слухати ці справи? Що застосовує, застосовує сторона відповідач для того, щоб не допустити конфіскації майна на рахунок української держави?
Ну, дивіться, я не можу як суддя коментувати будь-яку конкретну справу, але взагалом я би сказав, що, на мою думку, ці справи нічим не відрізняються від справ, де вирішується питання, вчинила людина злочин чи не вчинила, і якщо вчинила, щоб покарати її за його вчинення. Чому? Тому що в будь-якій справі все залежить, власне кажучи, від, перше, обсягу справи, бо може бути справа, де буде п'ять томів по двісті п'ятдесят аркушів, це один варіант, і справа, ну, потребує менше часу на її вивчення, менше часу на підготовку і, власне, її проведення розгляду. З іншого боку, справа, де може бути тридцять, сорок томів, п'ятдесят, і в кожному томі по двісті п'ятдесят аркушів, і...
Угу. Тобто для вас, буду пришвидшувати, мало часу, для вас труднощі це тільки обсяг матеріалу.
Так.
Тобто на вас, ви не боїтеся можливого тиску чи погроз? Все-таки це країна-агресор, і це по факту це люди, які представляють їх інтереси.
Я зрозумів запитання.
Ну ви, можливо, інші судді. От є якийсь дискомфорт психологічний, чи, можливо, вже і реальні погрози були?
Про погрози невідомо, бо якби були погрози, то б судді зверталися до Вищої ради правосуддя і до Генерального прокурора про подібні факти. Дискомфорту це не викликає абсолютного. Єдине, що дійсно не лише обсяг матеріалів, але й важливе значення має, як поводить себе сторона в судовому процесі. Є учасники, які можуть в судовому процесі поводити себе таким чином, щоб затягнути процес, заявляти там безліч клопотань, відводів і тому подібне. Але це ніяк не відрізняє справи, пов'язані з конфіскацією цих активів, тобто про санкції, від справ кримінальних, коли вирішується питання, винувата особа, не винувата, чи навіть питання взяти людину під варту на час розслідування чи не брати. Тобто, що в одних, що в других, що в третіх, адвокати можуть себе поводити і обирати таку тактику захисту, як затягування судового процесу. Але це не є специфічна риса саме цього виду процесу.
І давайте повернемося до українських корупціонерів, які засу... які отримали вирок і в Вищому антикорупційному суді, і в апеляційній палаті, яку ви представляєте. І от готуючись до нашої розмови, я з подивуванням побачила, що, виявляється, після рішення навіть апеляційної палати Вищого антикорупційного суду можуть бути інші рішення районних судів, які можуть скорочувати термін покарання для посадовців, які засуджені за корупцію. От, наприклад, голову Требухівської сільської ради Броварського району Київської області Віталія Куця умовно звільнили з колонії на одинадцять місяців раніше, ніж передбачав вирок Вищого антикорупційного суду і апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Що це таке? Там як, як підстава було зазначено в, в рішенні цього Броварського суду, що, якщо коротко, гарно поводився у колонії цей засуджений е, голова Требухівської сільської ради. Е, що це за практика така, розкажіть?
Ну, власне кажучи, це є особливість Кримінального процесуального кодексу, в якому передбачено було відповідне правило. І наразі вирішити цю проблему може лише Верховна Рада України, яка би могла внести відповідні зміни і передбачити, що питання, наприклад, умовно дострокового звільнення людини, яку засудив саме Вищий антикорупційний суд, і рішення там переглядалося апеляційною палатою нашого суду, то що питання умовно дострокового могло би вирішуватися саме виключно Вищим антикорупційним судом. Оскільки на сьогодні це питання не вирішено, то застосовується загальний порядок. За місцем відбування покарання суд розглядає дане питання. Ну, це є така ситуація, якою дійсно можуть маніпулювати, але наразі тільки законодавець може змінити це.
Ми тут на Українському радіо акцентуємо увагу законодавців, що це, напевно, не дуже зрозуміла ситуація, коли рішення може переглядатися, районний суд може переглядати рішення апеляційної палати, ну і загалом Вищого антикорупційного суду. Пане Миколо, от ще одна така цікава деталь в роботі і самого ВАКСу, і апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Бувають рішення, коли у окремих суддів є своя така окрема думка, і вона не збігається з тим, що в результаті йдеться вже в рішенні чи у вироці Вищого антикорупційного суду чи апеляційної палати. Для чого судді пишуть ці окремі думки? Я бачила, що низка є справ, в яких і у вас є окрема думка. На що вони впливають? От я виписала собі, що у вас була окрема думка щодо справи, коли з Вищого антикорупційного суду передали на Баглійський районний суд Дніпродзержинська Дніпропетровської області дуже важливу справу щодо експертки Ольги Конопліної, яка от була, її висновки лягли в основу рішення Рівненського суду, який віддав ту знамениту трубу Медведчука Самара Південний напрямок, от забрав у держави і віддав тим особам, які пов'язані з Медведчуком. У вас там є окрема думка, ну і не тільки там. Отже, яка практична функція у цих окремих думок? На що вони впливають?
Ну, власне кажучи, написати окрему думку чи ні, це право судді, це не є обов'язок. Але з іншого боку, є така річ, як таємниця нарадчої кімнати. І фактично, якщо от говорить про нашу апеляційну палату Вищого антикорупційного суду, то рішення, по суті, ми приймаємо колегією. Колегія складається з трьох суддів. Тобто, для того, щоб певне рішення прийняти, треба, щоб мінімум двоє суддів дійшли консенсусу з приводу мотивів рішення і, відповідно, суті його. І так трапляється, що з трьох суддів двоє погоджуються на певне рішення, третій суддя вважає, що рішення помилкове, або мотиви помилкові, або, можливо, вважає, що мотивів треба більше написати, якісь інші мотиви доповнити. То якщо суддя бажає, щоб його позицію дізналися, він же ж не зможе розповісти таємницю нарадчої кімнати, оскільки за це передбачена відповідальність. Але свою позицію він може в законний спосіб викласти в окремій думці, де написати мотиви і, відповідно, або погодитися, або не погодитися з рішенням колег. Власне, бо бувають думки збіжні, тобто коли суддя погоджується, але вважає, що є якісь додаткові аргументи і хоче їх викласти, або розбіжні, коли є розбіжності в колегії. І, власне, ну, я вам скажу, що це дуже хороша ознака демократичності прийняття процесу рішень. Коли є окремі думки, це показує, що немає якоїсь такої одностайності, а є люди, які можуть думати по-іншому. Більше того, я вам скажу, що коли в процесі розгляду часто можна виявити якийсь недолік законодавства. Про нього в рішенні про нього не напишеш.
Ага, і в цій окремій...
І інколи може бути так, що суддя погоджується з рішенням, яке приймає більшість, він про це пише в окремій думці, але в окремій думці він викладає свою позицію, де, як змінити закон, щоб поліпшити ситуацію.
Пан Микола Глотов, суддя-спікер Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, став гостем Українського радіо.